Доброго ранку, дорогі мої друзі. Доброго ранку в прямому ефірі Всеукраїнська поетична родина. І з вами я, Наталія Войтович, із прекрасного, чудового Полісся. Ми продовжуємо наші ефіри, які свідчать про те, що ми, українці, незламні. Ми не втомлюємося щодня говорити «дякуємо за ранок». Дякуємо за ранок нашим ЗСУ. Дякуємо за ранок нашим волонтерам. Дякую за ранок нашій всеукраїнській поетичній родині. Скільки часу ми вже ведемо ці ранки і не втомлюємося. Скільки різних авторів, різних письменників, творчих людей щоранку знайомлять вас, дорогі наші друзі, із новим світом, з новими країнами, з новими ідеями, з новими креативними різними речами, з творчістю нових авторів. І це дуже приємно. Я сьогодні, в ці перші осінні дні, щиро рада буду бути знову разом з вами. Я дуже люблю осінь. Осінь – це моя улюблена пора року. І тому сьогодні в цьому ефірі мені хочеться трішечки принести вам такого осіннього бабиного літа, гарного осіннього тепла із такими ніжними, щемливими віршами моїх друзів, ну і моїми також. Завтра День Ангела Наталії. В цей день, в вересні, в цьому місяці у мене народилися мої онучки. Восени народилася я сама, восени я вийшла заміж, тому осінь моя улюблена пора року. І ось розпочати сьогоднішній ефір. Я бачу, що в мене вже є друзі, вже заходять на нашу зустріч. Я вам щиро вдячна. Хочу із такого вірша. Це збірка, яка випущена була ще до війни, і тут вірші довоєнної тематики. Але я думаю, що немає різниці, які ми будемо вірші читати. Головне, щоб вони зачепили струни вашої душі. Головне, щоб вони викликали бажання у тих, хто слухає, задонатити, або помолитися за наших воїнів, або підтримати їх на телефонному зв'язку. Все це підходить. Разом гартуємо нашу перемогу. Отже, тобі так личить осінь.
Тобі так личить осінь, він сказав. Така ж яскрава і рудоволоса, якби ж він знав, якби ж він тільки знав, як щиро я кохаю його й досі. Дощем впаду на втомлене лице і обцілую голову й плечі. Навіщо йому відати про те, що то не дощ, а я прийшла під вечір? Так ненароком ніжно обійму, листком багряним ляжу на коліна і вітром шепотітиму йому. Коханий мій, мій рідний, мій єдиний. Нехай прощальна осені краса теплом своїм нас довго зігріває. Хоч посивіла вже моя коса, а я й досі так його кохаю. Мені здається, що тема кохання, вона в будь-який час є актуальною, вона є важливою, вона є приємною. Війна, а на війні одружуються. Війна, а на війні народжуються дітки. Війна, а на війні святкують дні народження, дарують приємні сюрпризи одне одному. Ми маємо підтримати одне одного. І тому сьогодні я хочу разом з вами підтримати тих, хто, можливо, зневірився, хто, можливо, впадає у депресію, бо багато зараз таких людей є. Ми маємо триматися і маємо підтримувати одне одного. Дорогі друзі, ви дуже добре знаєте цей наш проєкт і знаєте, що під відео є рахунки наших волонтерів, банки, номери, збори, де прописується, на яку річ збираються гроші, скільки треба цих грошей. І я прошу вас, долучайтеся. Разом ми сильні. Ще один вірш, який хочу прочитати, він теж, мені здається, актуальний буде всі часи, бо молитва і бажання бути кращим, ніж ти є насправді, ніж ти є сьогодні, стати кращим завтра, воно важливо для кожного з нас. Тому вірш теж з цієї збірки називається «Не дай мені доле». Не дай мені доле зостатись глухою до горя чужого, біди і страждань. Не дай мені доле зробитись німою, закритись від правди стіною мовчань. А ще не дай доле байдужості маску, коли комусь рана нестерпно пече, і не забери мою віру у казку, в добро і кохання, у дружнє плече.
Не дай мені, прошу, незрячою стати, щоб не помічати облуди й брехні. Не дай зачерствіти, когось ошукати, дозволити душу топтати в багні. Не дай мені, доле, зневіритись в людях, позбутись любові, надій, сподівань. І хай 100 разів мене дехто осудить, я не відречусь від високих бажань. І я дуже дякую, що зі мною люди, яким я довіряю і які довіряють мені. Що зі мною ті, які ніколи не ошукають і не дозволять мою душу і свою душу топтати у багні. Бережімо душі одне одного. А я починаю знайомити вас із творчістю моїх друзів. І, можливо, в мене книжки моїх друзів є ще до воєнного періоду, але тим не менше тут прекрасні і чудові поезії. Долучаємося до нашого проєкту «Дякую за ранок». Ви можете написати Наталці Сідларь-Дубовій, коли ви хочете вийти в ефір і розказати про щось таке, яке всіх зараз хвилює, щось своє, потаємне, якусь історію, показати якісь, можливо, свої роботи, почитати вірші або прозу. А я знайомлю вас із прекрасною поеткою, фейсбучною подругою Інною Гончар. У мене є її така книжечка, називається «По цю сторону межі». Я її прочитала, на сьогодні вибрала теж вірш про осінь. У нас з Інною є багато спільного, і, мабуть, ця річ, наша осінь, вона теж близька і мені, і Інні. Називається вірш «Мелодія осені». Кроки повільні. Мелодія осені. Тиша замружилась, лате все жде. Цифри раптово чомусь набурмосені. Сон повертається, поряд іде. Думкою губиться вересень ранками, мовчки бахіли вбирає в саду. Знову ділюся своїми світанками, кардіограми пишу на ходу. І не переймайтесь шукати загублено, і не чіпайте мене між рядків. Просто у когось воно недолюблене. В мене ж то серце зі справжності слів. Інно, я дякую вам за ці справжні ваші слова. Вони торкають душу заживе. А моє гасло, якщо торкає душу заживе, пиши, Господь тебе благословляє. Дякую вам за подарунок, за вашу збірочку.
Ось, хто хоче придбати, до Інни Гончар, будь ласка, звертайтеся. Сьогодні, звичайно, я не можу не представити вам мого друга Олега Бородая. Його збірочка у мене «Олег Бородай. Релаксація душі». У мене є ще декілька, але це віршована збірочка, я вибрала її. Олег воює з 14-го року, тому ця збірочка вийшла в 19-му, але він тут в амуніції військовій, ви бачите. Це така людина, теж дуже близька мені, педагог, колега по роботі, але патріот в душі був і є, і залишається ним бути. Дуже щемно те, що Олег, будучи на війні, я не знаю, як він там знаходить час писати, але я уявляю, скільки болю в його серці, скільки емоцій в його серці. Адже останнім часом вийшло дві його збірки уже прозових творів, і «Вогняний вал», і він знаходить ще час зустрічатися із читачами, доносить оте слово правди. Мені здається, що його слово правди, воно одне з найдорожчих, бо це слово свідка, слово воїна, слово людини, яка не на словах знає про війну. Але я вибрала його вірш з мирної ще збірки «Потерпи». Потерпи, повернуся, повір. Вже до зустрічі зовсім недовго. Уночі погляд лине до зір, і з твоїм щоб зустрітись. Нічого, що між нами розкинулась даль, непідвладна розлуці ця відстань, ніч накинула темну вуаль на обличчя вже сонного міста. Там, де я, ген до обрію степ, що не бачив вже плуга роками, там, де ти, квітне сад та росте весняне щось і тепле між нами. І, на жаль, знову є там, де ми, і там, де вони. І тут, де ми, ми маємо зробити все для того, щоб було хлопцям легше там, де вони. Тільки разом ми зможемо підтримати одне одного, тільки разом ми зможемо перемогти. Зараз дуже непроста ситуація на фронті, але ми підтримуємо, як можемо і чим можемо. Молимося за наших воїнів. Олежику, ми за тебе молимося, ми тебе дуже любимо. Ми намагаємося допомогти, як можемо і чим можемо, і дуже віримо, що ти скоро повернешся з перемогою, і ми зустрінемося на одному із наших поетичних бранчів або інших якихось зустрічей, бо наша всеукраїнська поетична родина, я вам скажу, така креативна, стільки у нас ідей і планів, і дасть Бог, найближчим часом ми знову зможемо розвіртуалитися.
Поділитися своїми новими ідеями, поділитися своїми новими набутками. А повірте, вони є. Якщо з початку війни хтось сумнівався, то тепер точно ніхто не сумнівається. Писати треба, видавати книжки треба, говорити своє слово суспільству, людям, а в моєму випадку учням, повірте, дуже треба. Тому пишімо і тримаймо стрій. А я продовжую вас знайомити із творчістю моїх друзів. І зараз хочу представити дуже талановиту поетку Аллу Бабенко. Не так давно ми познайомилися на початку цього року, але я побачила, наскільки ця особистість багатогранна. І ще мене здивувало те, наскільки швидко ця людина росте. Якщо якісь перші вірші, ну, мені здались вірші, бо вже, знаєте, ми їх багато читаємо, багато бачимо, ну, вірші, та й вірші, як ми говорили з пані Марією Дукач. Марійко, я тебе вітаю на ефірі, дякую, що ти зайшла підтримати. Та ніби всі так, здається, пишуть. Ні, коли вчитуєшся в творчість автора більш детально, ти бачиш його особливість, його якийсь авторський почерк зовсім такий, як інших. Ти навіть впізнаєш з перших рядочків. Я зараз дивлюся, в нас Чайка Білозерянська, такий поезія тижня зробила таку креативну. Я думаю, ну ніхто не буде писати. Більш 50 авторів під масками взяло участь в проєкті цього тижня «Краща поезія тижня». І під масками люди навіть починають впізнавати. А це, мабуть, той написав, а це той. Це свідчить про те, що кожен з нас особливий, і в кожного свій почерк, своя манера написання і своє бачення поезії. Ну, от у Алли Бабенко мені сподобався вірш. Багато сподобалося, але я взяла два. Перше, без назви. Збірочка «Павутинкою літо зависло». Коли сіються сита дні, то холодні, а то розпечені, і комашкою у норі у моїй обризають плечі й світ. І відмахуюсь, та ніяк, ні у неба шир, ні в болота мох. Комашня не тіка моя, осідає в думках гризотами. Хоч би трішки, хоч би на грам відпустила і махнула крилами, я увись і зосталась там, там, де простір, відчую силу я. А тут амфібрахій анапест вона використала. Анапест взагалі складнувато писати, але вірш справді, правда, незвичайний такий стиль, Незвичайну форму вибрала, дуже гарно. І ще от не змогла я пройти мимо вірша «Пам'ять роду», тому теж пам'ять роду дуже важливо берегти. І коли ми сьогодні з учнями на уроках говоримо про літературу, навіщо вона нам 19 століття, ми згадуємо про пам'ять роду, ми згадуємо про своїх предків, і ми говоримо слова, які приписують і Максиму Рильському, і усна народна творчість. Я схиляю, що це все-таки усна народна творчість. А народ, який не пам'ятає минулого, не вартий майбутнього. Тому будьмо варті нашого майбутнього, пам'ятаємо свій рід. Отже, Алла Бабенко «Пам'ять роду». Пам'ять роду мого укладалася у гладь та у хрестики, чорно-білим шитвом соромливо тулилась на лиштвочці і несміло впліталася на рукавах між мережками. Силкувалася радість і горочко із себе виштовхать. І лягали в узори в садочку під місяцем мріяні, коли повнилась хата свічками й химерними тінями. Щасна доля, спаси і помилуй, і я буду вірною, вишивала бабуся сорочку. Той скарб берегтиму я. Теж анапест Алли Бабенко. Ось такі цікаві наші автори, ось такі гарні люди, які не тільки читають поезію, які не тільки донатять, але і роздаровують свої книжки. Навіть не продають, а роздаровують. Роздаровують бібліотекам, щоб на нашій творчості, сучасній творчості, не тільки вчилися наші діти, а пізнавали цей світ. Наступна книжечка, яка дуже мені дорога, одної з найближчих моїх подруг, це Тетяна Волошина-Савчук. Її перша збірка «Канат». Зараз уже Тетяна має їх кілька, готує до випуску ще одну. Мені Тетянка дуже близька за духом. І дуже ціную я її православну поезію, духовну поезію. Тому із всіх поезій цієї збірки я вибрала «Молитва до Богородиці за Україну». От ці вірші настільки впадають в душу, що мені здається, що не можна якось подумати інакше. Вона настільки упевнено, настільки вміло і дуже грамотно пише ці вірші, що на них можна вивчати і Біблію, і історію людства загалом. Тому пропоную вам молитва до Богородиці України. Тим більше, що зараз ця молитва дуже актуальна. І якщо ми посилимо, зберемо всі разом і зробимо спільну таку велику водночас молитву, то вона теж дає дуже великі гарні результати. Віримо в Бога, віримо в ЗСУ, молимося, підтримуємо одне одного, донатимо.
До Діви повернімося у сльозах. Пречиста, Україну порятуй, щоб діти не скитались у світах, почуй нас, Богородице, почуй. Немає в світі ліпшої землі, та люд її тікає за бугор. Сюди ж вертають навіть журавлі на цей тобою вибраний фавор. Пречиста, дай Вкраїні свій покров, нехай ніхто не мерзне без тепла. Хай Господа пролита за нас кров зневіру в людях спопелить дотла. Вдихни любов у висохлі вуста до грішної святої сторони. І Божий гнів, о матінко Христа, від України неньки відверни. І хоч цей вірш був написаний задовго до війни, але весь він, навіть ці останні рядочки, і Божий гнів, о матінко Христа, від України неньки відверни, ми теж зараз повторюємо, можна сказати, щодня. Я не бачу часу, мені здається, що ще час у нас є. Показує повільне з'єднання. Я дуже вірю, що ви мене бачите і чуєте. Якщо можете, відпишіться, що все добре, що ефір іде нормально, бо мені пише повільне з'єднання. А я хочу вас познайомити із автором Олександром Врублівським. Він сам з Житомирщини, але я бачу, що він в Житомирі, в Києві, то де зараз особливо знаходиться Саша, я не знаю. Але дуже цікавий автор. Теж він так увірвався в літературу і одразу заполонив серця багатьох читачів. Я бачу, в нього велика читацька аудиторія. І після нашого знайомства все одно я бачу, що він читає вірші, він показує, що він на них реагує. І от такий зв'язок. І я хочу прочитати вам вірш, який, на мою думку, показує нам, що не треба падати у відчай, як би там не було, ми повинні бути щасливими. Адже хлопчики за це наші воюють. Хлопчики за це віддають своє життя. На жаль, на жаль. Якщо ви читали і є прихильниками моєї поезії, ви бачили один з останніх віршів про гнома. Називається він «Безвісти». Гном – це позивний мого учня. Мабуть, одних поки що з останніх, з якими я так тісно спілкувалася. Він пропав зі зв'язку. Ми його шукаємо, ми віримо і надіємося, що він Живий. Але я дуже добре пам'ятаю з останніх розмов його слова. Живіть, ми тут вас захистимо. Любіть, відпочивайте, радійте цьому життю. І ми маємо виконати це прохання. Але натомість ми маємо пам'ятати про свій обов'язок. Підтримуємо хлопців, щоб вони жили. Допомагаємо, щоб вони змогли захистити нас і захистити себе, щоб нарешті настав мир. Отже, Олександр Врублівський. Поспішаю так бути щасливим, погляд сонцю кидаю слід, та проміння вечірнє курсивом підсікає підніжкою. Зблід. Я хапався очима за простір і повітря впускав до легень, але тіло розм'якло від млості. На мажорі прощається день. Ці пухнасті зефірні хмаринки переповнили серце моє. Откровення біблійні, перлинки. Кожен бачив і в міру візьме. Наше місто, велика шпаківня, обіймає неоном стрічок. На балконі чекаю прозріння через терни у сяйві зірок. Теж така книжечка «Доторкаюсь твоєї душі». Я трошки не знаю, чи в Саші вийшли інші книжки, думаю, що так, і можна буде придбати в автора. Ну і, звичайно, в нас дуже багато в всеукраїнській поетичній родині львів'ян. Я хотіла б сьогодні представити вам збірочку Людмили Пуляєвої, теж наша авторка, вона сама працює в бібліотеці, вона член спілки письменників України, член правління Української асоціації письменників Західного регіону. І збірочка, яку вона мені подарувала, називається вона «Між рядками». Точно знаю, що Людмили на ту пору, коли я з нею познайомилася, було вже 7 книжок, скільки з неї зараз не знаю, але авторка теж талановита. Цікаво те, що вона на своїй сторінці веде якби облік кожному дню війни. Тому якщо хтось не знає, який зараз день війни, або що деколи було, у Людмили Пуляєвої це все іде як щоденник. Зайдіть на сторінку, і ви все будете знати. Я вибрала вірш з її збірочки, теж про боротьбу з самим собою. Не знаю, скільки демонів ще подолати мушу, і скільки кіл чистилища потрібно ще пройти, щоб реп'яхи, що пазурами вп'ялися в душу, нарешті зникли з неї назавжди. Не знаю, як плисти життєвим морем, всі обійшовши рифи кам'яні, як жити далі, подолавши гори, і як пройти усі путі земні, Не піддаватися спокусам, що чатують, з якими все життя у дикім герці, не слухати слова, які чарують і залишають шрами в зраненому серці. Всі демони, спокуси, течії, рифи, лише щаблі усходжені туди, де вже немає болю, лиш молитви, і де від долі й смерті не втекти. Ну, маю сказати, що Людмила Пуляєва тоді, мабуть, і навіть не здогадувалася, які ще можна біди переживати, окрім тих, що ми зараз розуміємо, що зовсім дрібниця, щось не так, зранку щось незадоволена, десь там щось не купила, не придбала. Це дуже дрібні речі. Зараз у нас один біль спільний на всіх – це війна. І дуже хочеться, щоб закінчився цей біль. Особливо так не хочеться, щоб цей біль впускали в душу наші діти. Так хочеться, аби вони відчували це мирне сонечко, мирну радість, мирне щасливе дитинство. І ми, батьки, бабусі, дідусі, маємо все зробити для того, аби швидше настала перемога. Тому прошу вас, дорогі мої друзі, я вас бачу, що ви зі мною. Я дякую, що ви поряд. Я ціную це, я вас обіймаю і люблю. І прошу, підтримуємо наших воїнів. Поповнім сьогодні якусь із баночок, якийсь із рахунків, і хай на одну потребу нашим хлопчикам стане менше. Наш ефір добігає кінця, але він ще не закінчується. Хочу сказати вам про те, що не знаю, як у вас, у мене зараз дуже активно іде творче життя. З одної з своїх дівчаток, учениць, яка є членкинею поетичної нашої студії «Первоцвіт», ми беремо участь у конкурсі «Сильні духом». Днями чекаємо результатів. Далі ми за запрошенням Віктора Крупки беремо участь в літературному конкурсі імені Михайла Коцюбинського. Далі один невеличкий секрет, який я розкрию трошки пізніше, де я беру участь. І готую, вже здаю в друк свою п'яту збірочку, яка буде називатися «Точка кипіння». Там всі вірші будуть воєнної тематики, хоча є кілька і не воєнної, але вони написані під час війни. Ну і ми готуємо, наші дівчатка, наші бджілочки, Оксана Мохніна, Бойко, всі причетні, Віктор Крупка, готуємо до виходу четвертий сніп. Дай Боже, аби він так вийшов, як і третій. Я рада за наших авторів, які щасливі від того, що отримали третій сніп, що побачили інших авторів, що побачили і себе серед цих авторів в такому великому суцвітті і отримали насолоду, але, я думаю, не тільки насолоду, але й велике натхнення писати далі, Тримати поетичний і поезійний стрій. А закінчити мені хотілося б віршем про кохання. Як я говорила, у всі часи кохання важливе. Любімо, говорімо своїм коханим про те, що вони у нас найкращі. Говорімо своїм дітям про це, говорімо своїм батькам про це. Обіймаємо їх частіше, адже тактильні відчуття зараз дуже-дуже потрібні. Я хочу вам привідкрити маленький секрет. Коли сьогодні, перші дні вересня, ми розпочали навчання і ми знайомилися з учнями, ми обіймалися з кожним із них, прикладали руку до серця і обіймалися для того, щоб відчути тепло одне одного. Ось таке знайомство. І повірте, я думала, можливо, десятикласники це сприймуть якось так, знаєте, відхилено. Ні. З задоволенням вони обіймалися. І такі усмішки в них були щирі на обличчі. І у мене що настрій ми самі собі створили на цілий день. Тому я вас всіх щиро обіймаю своїм серцем і вірш про кохання. Ми з тобою рука в руці, дві душі, що злились в єдину. Все було. І громи, і дощі, градом сипало нам у спину. Часто били круті шторми. Ну а в кого їх не бувало? Та ми встояли, ми змогли, бо довіра нас рятувала. Розчинилось у буднях я, ми сплелося у вузол міцно, гріє душу моя сім'я. І від щастя на серці тісно знов зустрічає нас юний день, стелить райдугу рушниками. Дай же руку, вперед підем в світ, що досі ще був незнаним. Бажаю вам, мої родинівці, мої дорогі друзі, щоб сьогоднішній день, юний день, який щойно розпочинається, стелив вам райдугу рушниками, щоб день був теплим, успішним, тихим, спокійним і мирним. Слава ЗСУ! Слава Богу за все і до побачення!